Список людей, які можуть скористатися ваучерами на навчання від держави, розширився. Якщо раніше ця програма була розрахована на людей старших за 45, страховий стаж яких перевищує 15 років, а також пільгові категорії, то нині таке навчання стало доступним й іншим, зокрема військовослужбовцям та вимушеним переселенцям.
Це люди, які були звільнені з військової служби, крім строкової. І є певний перелік, яка це має бути військова служба. Далі, це звільнені з військової служби, які були учасниками АТО або які брали участь в стриманні збройної агресії Російської Федерації. Що дуже важливо і саме є акцентом сьогодення, це категорія внутрішньо переміщених осіб. Додалась також категорія осіб з інвалідністю, знову ж таки з акцентом на відсутність підходящої роботи. Додалась категорія людей, які були поранені внаслідок військової агресії, і додалась категорія людей, які були в полоні і зараз звільнені.
Збільшилась і кількість професій та спеціальностей, котрі можна опанувати за допомогою ваучерів. Нині їх 123. Грошовий еквівалент ваучера цьогоріч становить 26 тисяч 840 гривень. Оформити його можна, звернувшись до центру зайнятості, а потім протягом 90 днів обрати місце навчання. Це може бути будь-який освітній заклад країни.
Запорізький регіон і заклади освіти Запорізького регіону так само беруть участь в цій програмі. І на сьогодні ми знаємо статистику, що, наприклад, Запорізький національний університет вже має таких осіб, які будуть навчатися за ваучери 40. Запорізька політехніка буквально от зараз в процесі заключення укладення договорів, і це 31 особа, яка буде там перенавчатись. Запорізький фаховий медичний коледж 22 особи скористалися ваучерами, звернулися для того, щоб отримати спеціальність медсестринство або інші.